Двері прихованого монтажу з Д С П панелями. Саме такий варіант я хочу вам зараз продемонструвати. Тут стіна декор Д С П, в стулці те саме Д С П, алюмінієвий металевий профіль по периметру і ручка. Давайте розберемо е, глибше, з чого воно все складається. Якщо ви хочете зробити собі такий куточок, декор, стіну, наприклад, санвузол чи ще кудись, ми можемо зробити з різних матеріалів. Це можуть бути шпоновані М Д Ф панелі, це може бути Д С П або рейки. В даному випадку це Д С П. Тобто ви вибираєте в меблевих технологіях собі декор Д С П з текстурою дерева, без текстури, світло, темне, що завгодно. Ми вам можемо зробити панелі, котрими ви задекоруєте саме стіну, просто звичайну стіну. І додатково виготовимо стулочку, отаку, е, такі двері, е, що будуть складатися з Д С П, Д С П або Д С П фарбування, або Д С П зеркала, все що завгодно. Ми можемо також встановити ручку, в даному випадку це ручка труба, можемо встановити звичайну нажимну ручку або навіть приховану, як захочете. Ви можете вибрати колір профілю, в даному випадку ми зробили такий бронзовий відтінок, але це може бути чорний, срібний, білий. Е, можемо пофарбувати навіть в якийсь там, який хочете. Найпопулярніший це срібний і чорний. Давайте далі. Е, спеціально для того, щоб показати, що це саме Д С П, ми вам продемонстрували, що з цього кольору боку йде Д С П в кольорі бетон. Тобто, якщо у вас, наприклад, є кухня, да, в цьому кольорі бетон, ви можете такі самі поряд поставити двері. Чи якщо у вас є, <laughs> у кухні є елементи дерева, так само ми можемо зробити. Додатково, що ми зробили, продемонструю вам підсвіточку. Встановлений алюмінієвий плінтус прихованого монтажу з додатковою підсвіткою і так само планочка з Д С П, що закриває е, всю цю, е, весь цей непотріб, і лишається лише така полосочка з підсвіткою, що прикольно виглядає ввечері, коли все вимкнене, лише по периметру коли, е, горить е, лампочка така, от плінтусик, це прям дуже потужно виглядає. Це складна штука, ми її робимо, ми маємо в цьому досвід, оскільки не кожен майстер за таке візьметься. Тут стикуються різні, а, <laughs> різні майстри, і це, з цим потрібно вміти працювати. Але якщо ви хочете, ми можемо вам зробити. Звертайтесь до нашого магазину Market-Dveri. Дякую за увагу.